Пробий мене. Давай. Що це було? Вів? Я ж блочу. Ти маєш пробити мене. Ще раз. Я сказав пробити мене. Не мешити. Спробуй ще раз. Зі мною. О, так це воно. Як тобі? Ну, залишилось що закомбити? Не комби. Нейтрал. Це ніби баф, який посилює весь твій урон. Не концентруйся на комбах, або ти пропустиш весь цей божественний нейтрал. Второпав? Ніколи не таунти посеред матчу. Слухай, можемо зробити івент по тій обіцяній дрисні, в яку ти постійно граєш. Тільки нормально грай, бо там буде купа новічків. Поняв, всіх вас там роз'їбемо нахер. BlazBlue. BlazBlue? BlazBlue. BlazBlue. Так. BlazBlue? Так, блядь, BlazBlue. Так, знаєте, Azure Drive, Hierarchical City, Такеміказуча, Amaterasu, Master Unit, Такамагахара, Tsukuyomi Unit, Susano Unit, Novus Orbis Librarum, Sector сім, Yukianesa, Ars Magus, Boundary, Azure, Grimoire, Murakumo Unit, Nox Nyctores. BlazBlue. Ей, сонечко. Чому б тобі не дістати свій запилений контролер, не пограти трохи гигні? Перепрошую? Він казав це до мене. Ау. Ну що, ти так і будеш там стояти, чи хочеш трохи помешти? Іксар — це стара гра, в неї ніхто не буде грати. Як же я хочу пограбити на Потьомкіні.
В цьому світі існує приблизно шістсот п'ятнадцять ігор в жанрі файтинги. Це десь одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять один персонаж. Одне питання. Якого хуя ти граєш на зонері? Добре, добре, я все понял. Да, окей. Ще раз мені на очі попадешся, я тебе заастралю. Значить так. В мене найкращий puppet character в цій грі. І мене на цьому сервері ще ніхто не перемагав. О, серйозно? Грабну його. У. Не чіпай мого друга. Добре. Ти, очевидно, місцевий Карл. А ці по бокам твої нірвани. Існує два типи папітів. Корисні, які стоять за тобою, або якась поламана залупа. Карл Лестір, як ти смієш? Ти дивишся якісь срані тірлісти. Потім залітаєш на сервер і думаєш, що всіх роз'їбеш. Та я хочу тобі сказати, що в файтингах все вирішує нейтрал. І хрін ти мене закомбиш, якщо не зможеш пробити мій блок. Ти ж вмієш грати в нейтрал? Про що він? Я тебе не боюся, знаєш чому? Бо я граю на Реліусі. І це він створив тобі Нирвану. І тепер ти всишся. Тому що на ній написано: перша невдала спроба віддати Карл мейнам. А на моїй Ігніс написано: машина війни розйобувати нейтрал. З грабами, дефами, всім іншим. Ну що, приймай. Будем пиздитись. І ще Астрал.
Ей, блокайте на окі, я ж юйошку поставив. Бріджит, тікай! Чому ти не заблокав? Свята мати Дайске! Зато, що з тобою сталося? Я зайшов в рандомну руму, а там Джонні Мейн стрибнув прямо на Еді. Чисто в combo loop. І він не міг піднятись, бо постійно щось мешив на вейкапі, що тут робить Мілія. Ми разом сиділи на сервері, і її Потьомкін дважди грабнув. Це твоя кров? Там якийсь чел на солі не міг мою йошку заблокати, ніби це якийсь сраний unblock. Це ж простий projectile. Я знаю. Не плач, Брізки, ти і так в гівні, тебе не будуть нерфити. Добре. Мені здається, я зрозумів, що тут. Що? Це підпиваси. Що? Підпиваси, вони взагалі не вміють грати. О, світі Арксіс, це дійсно схоже на правду. Я не дам їм понерфити Зато! Зато, Зато, а що з Мілією буде? Що? Вони тупо мешили і все одно змогли її перемогти. Як? Ну, може, їй тупо не повезло? В неї є ХП, вона могла витримати хоч трохи. Вдруг вони вчаться. І чим їх сильніше пиздиш, тим вони сильніше грають. Вчаться? Та. Може, це просто з іншого файтингу. Хтось почав стрімити і його фанбаза прийшла? Так, схоже на те. Може, це з Мелті Бладу? Чи BlazBlue? В них там десь чотири кнопки на всю гру і все. Та гілта не важка. Ти пробував в стратегії грати, уявляєш, скільки їм інпутів треба вчити? Ти думаєш, вони так швидко до цього адаптуються? Більше схоже на те, що школи через грип позакривали і вони всі сюди поплили. Що робити? Перестаємо грати в Strive. Качай Xrd. Добре.